3200 бронежилетів передали медикам прифронтових територій. Зокрема, 1000 одиниць днями отримали лікарі на Донеччині. Це легкі протиуламкові сертифіковані жилети, які розробили спеціально для медичних працівників. Власне, про цей проєкт і про інші проекти ініціативи об'єднання почуємо від Кирила Новікова, керівника благодійного фонду «Допомога Львівському оборонному кластеру». Він у нашій студії. Пане Кириле, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Розкажіть детальніше про ці бронежилети медичні. Вони ж легенькі і наскільки вони захищають, і від чого захищають, головне?
Вони захищають в першу чергу наших медиків від уламків, які утворюються в результаті вибухів, руйнувань. І медики, звісно, працюють в небезпечних умовах, тому що, власне, евакуюючи, рятують людей, вони ризикують своїм життям. І неодноразово були такі випадки, коли повторювалися обстріли, страждали самі медики, навіть гинули медики. І тому Львівський оборонний кластер вже десь від літа, отримавши велику кількість заявок, попрацювавши з донаторами, тобто переконавши, що це потрібно зробити, ми почали забезпечувати цивільних медиків України, власне, протиуламковими бронежилетами. Дійсно, на сьогодні по деяких областях потреба закрита саме нашим волонтерським зусиллями волонтерів.
Угу.
А загалом Львівський оборонний кластер дійсно виготовив майже 100 тисяч військових бронежилетів. Ця ситуація, скажімо, ну, рівно рік тому ми почали працювати, буквально зараз вже рік нашій організації молодій, так, і такі результати. Це все стало, такий результат ми досягли завдяки, на мою думку, надзусиллям. В нашій команді такі люди, які ну, доклалися з абсолютно різних сфер життя для того, щоб такий результат досягнути.
Але давайте ми розділимо для того, щоб наші глядачі, які не до кінця інколи можуть зрозуміти про кваліфікації бронежилетів, це не йдеться про бронежилети для парамедиків, які працюють на полі бою і під вогнем противника евакуюють пораненого бійця. Йдеться про цивільних медиків, які на трошки захищеніших територіях працюють.
Так, ви абсолютно праві. Медики, які в складі сил оборони та збройних формувань, вони несуть на собі класичні військові бронежилети. І так само такі медики так само отримали від нас от такі бронежилети з металевими плитами. А цивільні медики, вони, до речі, є не тільки в складі медичних служб, вони є в складі ДСНС і інших формувань, які, ну, можуть надавати таку допомогу цивільну, да, цивільного характеру, цивільним людям в першу чергу.
Угу.
І саме ці бронежилети, вони мають всередині балістичний поліетилен багатошаровий зашитий, а максимальна площа захисту таким чином забезпечується.
Вони дійсно легкі, там близько 4 кілограмів важить один бронежилет. Є спеціальна кишенька для того, що необхідно медику з собою нести.
Вони зручні.
Вони зручні. Повірте, я брав участь в декількох таких місіях по видачі по цих прифронтових областях. Ми кожну бригаду, з ким ми збиралися, ми навчали, як одягати, як носити, як під себе регулювати. Це робиться досить зручно, швидко. І медики, знаєте, і психологічно забезпечені, що цей захист не тільки фізичний захист, а й спокій медика, що в разі надзвичайної ситуації людина може дійсно вижити в першу чергу.
Це важливо, тому що для таких працівників, ну, в них навіть за всіма правилами роботи не передбачений якийсь захист. Тобто їм навіть держава не могла би закупити, тому що для цього потрібно, напевно, законодавство змінювати. Тому такі бронежилети дійсно їм стали в нагоді. І за такою ж технологією ви виготовляли з такого ж матеріалу надміцного з цього поліетилену для діток евакуаційні бронежилети. Ми про це знімали, зокрема. Цікаво, яка зараз доля цього проєкту. Бачили, що вони вже працюють, вони виконують свою функцію. Чи ви закрили вже потребу, власне, з дитячими бронежилетами? І чи є нові замовлення, можливо?
Ви знаєте, дійсно потреба ще лишається. Ми зробили на замовлення ювенальної превенції Національної поліції 500 таких комплектів. Кожен дитячий бронежилет, вони там трьох розмірів є. Укомплектували військовими касками, по суті військовими касками, просто малих розмірів. І оці комплекти передали. Вони одразу були передані на прифронтові райони, і евакуацію почали робити як військові спеціальні групи, які займаються евакуацією, так і безпосередньо поліція, яка бере участь, і навіть волонтери, які теж беруть участь власне в евакуаціях. Ніхто не міг уявити, що ми взагалі з цим стикнемося і почнемо виготовляти дитячі бронежилети. Ніхто їх в світі не виготовляв до нас.
А якось вже просять у вас, можливо, технологію викупити, передати, чи вона є в відкритому доступі, тому що ви дійсно поки єдині?
Ну, це дійсно така унікальна розробка. Я наголошу на тому, що на початку, коли ми починали свою діяльність, військові бронежилети – це розробка конструкторів Харківського заводу, який був релокований свого часу от в березні на початку повномасштабної війни. І вони виклали лекала в вільний доступ. І таким чином всі охочі, хто мав можливості так само запустити проєкт аналогічний, вони могли скористатися готовими лекалами. Ну, як показав час, мало хто це започаткував, мало хто це зробив. І проєкт, наприклад, дитячих бронежилетів, він може далі тривати, але наголошу на тому, що будь-яка організація потребує коштів і внесків. І сьогодні, окрім самих запитів, яких ми отримуємо чимало, ми звертаємося так само до наших вже сталих партнерів чи до нових потенційних донаторів і кажемо, що Україні далі треба допомагати перемагати, в тому числі для цього потрібні кошти.
До слова кажучи, сьогодні Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції, заявила, що в Бахмуті досі залишається 10 дітей, і наше завдання як держави забезпечити їхню евакуацію, щоб вони не перебували в такому небезпечному місті, яким Бахмут зараз є.
Ну, в продовження ваших слів про фінансування, ми розуміємо, що оборонний кластер вже рік існує за рахунок пожертв, волонтерів, партнерів і так далі. Чи є якась ініціатива або шанс, або надія, я не знаю, якими словами це ще назвати, що оборонний кластер зможе стати підрозділом або державним підприємством, яке буде виготовляти бронежилети на замовлення Міністерства оборони України, скажімо?
Ну, знаєте, це занадто якась перспектива, на мою думку, нереалістична, тому що волонтерська діяльність, вона сама по собі в країні, яка здійснює війну, вона є унікальною. Такого би не мало бути. Тобто держава мала би сама забезпечити себе і готуватися. Але, на жаль, на початку повномасштабної війни ми стикнулися з тим, в якійсь мірі повторився 2014 рік, але ми побачили конкретну проблему – це відсутність масової кількості бронежилетів в Збройних силах. До нас десятки полетіло одразу заявок, мовляв, наші бійці без броні, без захисту, робіть щось. І дякуючи от зусиллям львівських бізнесменів, волонтерів і релокованого підприємства, ми всі разом почали дуже швидко це робити. І така кількість – це унікальне явище. Волонтерська діяльність, вона не мала би перетворюватись от в те, що ви зараз сказали. Тобто це все-таки, ну, знаєте, окрема історія, це окрема історія перемоги суспільства, я би сказав.
Окремо. Ну, але вам, зрештою, потрібно на якісь кошти і продовжувати роботу, так? Тому що ви працюєте за донати, і ми розуміємо, що людські ресурси не безмежні. Чи є якась ідея, чи є надія, наприклад, повернутися частково на комерційну основу, на роботу на комерційній основі, а от ці кошти, які виручені, вкладати в проєкти благочинні?
Ну, я би інакше на це подивився. Дивіться, є різноманітні проекти. Сьогодні організації, які розвиваються, волонтерські організації, їх є чимало, ну потужних не так багато насправді, вони не зупиняються на одному проєкті. Якщо сьогодні ми займалися проєктом оборонного там бронежилетів, умовно його назвемо, то завтра потрібно робити нові проєкти, нові старти, тому що війна високотехнологічна і вона потребує нових рішень, нестандартних. Не всі ці рішення може дати держава, деякі з них вони зароджуються якраз в таких осередках. І, повірте, є чимало донаторів, благодійників в світі, не тільки в Україні, звісно, які готові підтримувати такі проекти. Я так само можу сказати, що є і грантові програми, але в умовах війни це довгий процес. Сьогодні ми працюємо над швидкими рішеннями і закликаємо всіх по максимуму відгукуватись на ті, що є сьогодні проекти в Львівському оборонному кластері, ті, що можуть бути.
Угу. Кириле, міністр оборони України Резніков анонсував антикорупційну так звану раду при Міністерстві оборони, і якщо ми не помиляємося, ви ж подали свою кандидатуру.
Так.
Ви один із 29 кандидатів. Чим ви там збираєтесь займатися? Взагалі, знаєте, у таких випадках питання ставлять по-іншому. Воно вам потрібно, і що ця антикорупційна рада має робити, і як ви бачите свою роль у цій раді?
Ну, ви знаєте, антикорупційна рада, взагалі будь-які антикорупційні ініціативи, можливо, там за останні 9 років, вони Ну, я впевнений, вони дали певний результат. Ми бачили, десь були зрушення. Так, сьогодні, за останній час, ми бачимо нові сигнали. Ну, все суспільство бачить ці сигнали. А це призвело до того, що якісь кадрові перестановки в уряді відбуваються, чи в самому Міністерстві оборони, ті знамениті закупівлі втричі завищені. Так?
Угу.
Щоб цього не було, наше громадське об'єднання, я маю на увазі не тільки Львівський оборонний кластер, а й, наприклад, «Разом проти корупції», попросили, скажімо, делегували мене взяти участь в цій ініціативі Міністерства оборони. Чому? Тому що ми маємо доступ до інформації на ринку, що відбувається на ринку. Відповідно, я з такими компетенціями і ще інших там 14, ну я, наприклад, ще буду обраний, да, і ще 14 членів майбутньої антикорупційної ради, кожен зі своєю експертизою, там є, можуть бути журналісти, правники, і різні люди. Вони мали би показати, по-перше, міністру, що йде не так.
Угу.
Тому що одне з рішень, яке мають виносити ця антикорупційна рада, вона має знаходити ці прогалини і ризики ці, щоб були мінімізовані для суспільства, для держави і найголовніше для наших західних партнерів. Якщо ми сьогодні будемо бачити, що оця превенція працює, так, антикорупційна превенція, скажімо так, контроль громадянського суспільства працює, тоді буде ну, всьому цьому нашому суспільству і західним партнерам простіше приймати рішення.
Ви вже маєте досвід роботи в багатьох громадських радах і також, якщо не помиляюсь, розробляли проєкт змін до антикорупційної програми Державіаслужби. От і громадська організація, яку ви назвали, від якої ви подаєтесь, «Разом проти корупції» називаєте. От що конкретно, можливо, декілька речей ви можете запропонувати проти корупції в Міноборони?
Я найбільше сконцентрувався би на діяльності, наприклад, державних підприємств, ну, підзвітних підприємств Міноборони, тому що я свого часу керував державним підприємством, тільки іншого міністерства, так, відповідно, як фаховий авіатор взаємодіяв з органами влади різних рівнів і розумію, як працює оця взаємодія.
Угу.
Тобто мені було би цікаво, наприклад, брати участь у відборі керівників підзвітних підприємств. З боку антикорупційної ради є таке частина положення. Брати участь в аналізі закупівель речового майна, харчування, можливо, інших якихось закупівель. Моя компетенція може поширитись на це. Тому я вважаю, що, власне, спільно з іншими учасниками цієї антикорупційної ради ми би могли дійсно більш правильно направляти діяльність Міністерства оборони.
Угу.
Я зовсім в інше русло скерую нашу розмову. Ви самі сказали, що ви фаховий авіатор. Я не можу не запитати, що не з'явилася інформація. ЗМІ повідомляють про те, що вже 1,5 місяці, як Франція навчає українських пілотів на винищувачах «Міраж-2000». Що це за винищувачі «Міраж-2000», знаєте?
Ну, це французькі винищувачі, які є частково, скажімо, досі, ну, мабуть, Франція – це один з основних літаків, але це вже застаріла модель.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, Франції на озброєнні вже більш сучасні моделі.
А якщо мова йде про передачу взагалі Україні будь-якої натівської авіаційної техніки, то дійсно навчання – це перший етап. Але зрозуміло, що тут не завжди мова йде про кількість, скільки про якість. Не факт, що таких літаків, навіть якщо буду колись передавати, буде велика кількість, але ними теж треба вміти керувати і обслуговувати. Я впевнений, що саме це на меті, мабуть, от в цьому повідомленні.
Це такий крок на випередження. Спочатку вчимося, але якби не вчили, якби не було наміру їх передавати.
Я думаю, що треба вміти все.
Ну і ще одне, перед ефіром читала статтю колег з «Економічної правди», то таке можливо русло, де варто би подивитись, що працює не так з огляду на ось цю раду громадську. Написали журналісти про розробки українських безпілотників, які за якістю нічим не поступаються закордонним, але виходить так, що виробники не можуть на них заробляти так, як би мало це бути, тому що держава закуповує їх, ну, дешевше в своїх, ніж, наприклад, за кордоном. Як ви можете це прокоментувати? Як тут можна знайти вихід з цієї ситуації?
Ну, є певні обмеження, наскільки я пам'ятаю, в самих процедурах закупівель, тобто є обмеження по націнці, не можна, скажімо, купувати щось найдорожче чи щось найдешевше. Завжди державне оборонне замовлення, воно формується з певною максимальною націнкою, якщо в пул попадають компанії, які відповідають вимогам того, що хоче купити держава. І це саме про українського виробника йде мова. Коли ми говоримо про закордонного виробника, то там якраз закордонний виробник пропонує саме ту ціну, яку він вважає за потрібне, і Україна умовно має погодитись чи не погодитись з тою ціною. А з українськими виробниками от завжди така була ситуація. Я пам'ятаю, що після Євромайдану, коли, скажімо, прийшла нова демократична влада, майже одразу вперлися в це обмеження, так, і це відсіяло велику кількість приватних виробників, які сказали: ну, вибачте, ми в таких умовах не можемо. Нам треба розвиватись, нам треба вкладати в колектив, нам треба робити дослідження. І такі норми вони унеможливлюють, власне, процес розвитку. Але, з іншого боку, хочу сказати, що є і позитивне рішення. Міноборони десь від кінця літа фактично змінило процедуру прийняття на озброєння нових зразків, ну, зокрема, безпілотників українського виробництва. І, за моєю інформацією, близько 15 нових розробок українських, які за останні роки розроблялися, вони вже в армії, вони вже допомагають нам перемагати. І там далі питання до виробників, чи вони будуть встигати їх виробляти.
І спростили ввезення, що також дуже важливо. Єдине, що там ввезення складників досі під питанням.
Запчастини для безпілотників.
З цим не так все просто, тому що це, знову ж таки, мова йде про імпорт. Імпорт залежить від інших країн, а зокрема від одна з таких країн, основних постачальників, це Китай. А ми знаємо сьогодні, що у Китаю така, мабуть, подвійна позиція щодо України, і тут не все так просто.
Ну, щодо безпілотників була велика конференція за участі кількох міністерств, зокрема і Міністерства оборони, і митниці, і податкової служби, для того, щоб налагодити цей процес. Ми знаємо, у Львові активно працює IT-школа при Львівській політехніці, там теж дуже багато розробників. Ми навіть називаємо подекуди їх гаражними розробниками, бо навіть у гаражах роблять безпілотники українського виробництва, які успішно використовують на фронті. Тому будемо сподіватися, що української продукції і на цьому тлі побільше. А продовжуючи тему громадської ради при Міноборони, то давайте нагадаємо глядачам, що в п'ятницю, 24 березня, з 8 години по 20:00 на платформі Національного агентства з питань запобігання корупції буде відбуватися відкрите загальнонаціональне онлайн-голосування за майбутніх членів ось цієї ради, до яких може потрапити також і Кирил Новіков. Тому закликаємо, на цій платформі можна голосувати, брати участь і долучатися до того, аби сформувати склад цієї громадської ради. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами був Кирило Новіков, керівник благодійного фонду «Допомога Львівському оборонному кластеру». Вам дякуємо за розмову. Хай щастить у ваших проектах. Слава Україні!
Героям слава!